Кожного з нас вже до цього був свій шлюб. У мене була донька, у нього був син. Ми познайомилися з ним і якось так, як в світі вважається, то не спішили йти і розписуватися.
Я перепрошую, друзі, паралельно ви тут бачите фотографії, це нових громад, які утворилися. Це от ми будемо потім згадувати ці хрещення, ці моменти, але паралельно Ніна буде розповідати і власний досвід.
Для наших 16. Так. І оскільки жили ми таким життям гріховним, Бога ми не знали і якби не розуміли, але я сказала вже тоді чоловіку, що ми розпишемося тільки тоді, коли ти кинеш пити, тому що він випивав. І я потім побачила, що це вже була залежність. Він не міг це кинути. І я навіть, ми ходили до цілителя, екстрасенса, який, багато було мужчин, які хотіли позбавитися. Він там щось з ним говорив, але на нього нічого не подіяло, він почав пити ще сильніше. І я, як могла, почала звертатися до Бога. Я питала: Господи, якщо ти є, допоможи моєму чоловіку. Він хороший, він добрий, він розумний, але він не може кинути цю звичку. І тому Господь от через деякий час, я не знаю, скільки часу пройшло, і ми були в селі, це якраз серпень, ми повинні були там картоплю допомогти мамі копати, ми з донькою були в селі. А Саша їздив по місту, він за кермом працював, і він побачив величезну афішу. Афішу з маскою Тутанхамона, що Біблія підтверджується археологічними розкопками. А він в свій час, десь якийсь позаду час, він читав Біблію. Він тоді там нічого не зрозумів, і якби це його дуже зацікавило, що біблійні пророцтва підтверджуються розкопками. І він пішов в першу ж зустріч, він пішов в палац спорту. Як він потім мені розказував, да, він туди, єле-єле його туди вштовхав.
Пішов сам, правда, чи запросив?
І він там в цьому проході він там простояв весь час, ну те, що його зацікавило, він просто не міг, він був під таким враженням, що він не міг заспокоїтися.
Проходить. Враження.
Ну тоді не було мобільних телефонів, він нам не міг <laughs> позвонити, зателефонувати. От. І Він пішов і на наступну зустріч, і на наступну, а потім приїхав в село, і він був в такому захваті, він нам таке розповідав, він так нас, що й мама, і я, і донька, ми всі з такими очима слухали, що це таке, і ми сказали, ми теж підемо туди послухати. Коли ми вже приїхали і коли ми туди пішли, вже можна було зайти, вже було менше народу, такого натовпу не було, але все рівно зал палацу спорту був заповнений. І ми проходили всі ці зустрічі. І в кінці ми всією сім'єю прийняли хрещення. Було 33 автобуси здоровенні ікаруси, які везли людей. Нам сказали, де нас будуть зустрічати, ми всі там, ще наші знайомі були, які дивилися, що це буде, яке дійство. От. І таким чином ми заключили завіт з Господом. І от вже 30 років. Чоловік кинув пити, він зразу кинув пити, він просто за це забув. А з курінням було трохи важче, тому що він продовжував курити, ходив в церкву, ми молилися за це, і Господь показав йому конкретне чудо. Коли він, вже розуміючи, що він нічого не може з собою зробити, в ньому є ця залежність також, він просто в сльозах звернувся до Господа один раз ввечері. На наступний день Господь забрав у нього цей потяг. Він поїхав на роботу, він не згадав про цигарки, які в нього були в машині. Він їхав назад і його осінило, що це він уже півдня, більше половини дня він не палив. І він так глянув на цигарки, і нема бажання, він їх навіть нюхав, і нема бажання. Він тоді спонтав їх викинув і каже, в мене було таке тремтіння, він не розказує це, він мене сюди виставив, щоб я розказала все. Він тремтів, тому що він зрозумів, що Бог отак от просто одним якимось своїм дійством забрав у нього бажання палити. І тепер ми раді, тому що здоровий спосіб життя нам допомагає, і ми ще маємо сили служити і Кагарлику.
Слава Богу! Амінь. Друзі, ми просто з вами почули досвід одної сім'ї, яка прийняла Господа через програму Картера. А уявіть 3000 сімей, 3000 людей, 3000 долей, які пережили. Ми розуміємо, що не всі зберегли віру, хтось відійшов, але переважна більшість, вона знайшла Господа, да? Знайшла можливість ближче бути з ним і відчути на собі, яким чином Бог реально може допомагати і впливати на наше життя. Слава Господу! Вітаємо наші громади, Божих благословінь!
Брат Володимир, раз ви у нас вже вийшли, не заплановано. Ви можете?
Ні, заплановано. Мене Розаліна запланувала.
Да? А, заплановано.
Так, запланувала.
Добре, добре.
Але
Ви у нас теж в програмі Картера.
так.
Що ви пам'ятаєте, коли ви вперше прийшли на програму? Перший день у вас був?
Не перший день. Я проживав на вулиці Ратішній, знайшов у своєму поштовому ящику після робочого дня
Оголошення.
оголошення. Мене зацікавила і церква, що це за церква така, і, звичайно, розкопки зацікавили, тому що я працював вчителем історії, це моя спеціальність. І я пішов на цю зустріч, і мені дуже все сподобалось. Я слухав лекції Картера, і коли Картер... А я до цього часу вже шукав свою церкву, я ходив по різних протестантських конфесіях, я купував літературу різну.
Тобто потяг до Господа вже у вас був.
Да, вже потім вже пошук йшов своєї конфесії, церкви. Я ходив, я розумом шукав, і коли я прийшов на кампанію Картера, раптом заспівало моє серце. Я зрозумів, що це та церква, яку я шукав, Господь мені підказує, і я рішуче вступив у купіль хрещення.
Як ваше було враження, коли ви бачили 33 автобуси?
То дуже хороше враження було, таке, знаєте, враження, що церква велика, що людей багато. І враження було погода, день був 19 серпня, такий сонячний. Я до цих пір пам'ятаю пісок, такий гарячий пісок, я босоніж заходив у воду. Тут чудове враження було, багато людей тоді хрестилося. І я з тих пір вже 30 років член церкви, вся сім'я моя хрестилася, дружина моя Валентина, мої діти Олексій, Олександр. І ось